Лисиця і цап у ямі. Голодна лисиця бігла понад лісом, задерла носа вгору, бо підстерігала ворону, і впала в яму. Яма була глибока, викопали її мисливці, щоб зловити якого-небудь звіра. Лисиця цілий день сиділа в тій ямі голодна, все силкувалася вистрибнути, ніяк не могла вибратися звідти. Уже пізненько де не взявся цап. Ішов лісом, задерши голову, хвостом виляв, борідкою трусив, головою кивав. Побачила лисиця цапа, зраділа і почала його умещувати. Ей, земляче, чого ти там спекою тиняєшся? Іди до мене в холодочок. Не хочу, там сиро, я краще піду в ліс. Там, може, собі водиці надибаю, а то пити хочеться. Ех ти, дурень кудлатий, де ж ти там води знайдеш? Та й навіщо й шукати, коли ось у мене під ногами є чиста холодна вода. Стрибай до мене, тут прохолодно, не спекотно, свіжа водиця, а ти там печешся на сонці, нудьгуєш. Цап послухався, стрибнув до лисиці в яму, аж бризки полетіли на всі боки. Лисицю мало не задушив, а вона йому: тихіше, бородатий дурень, ти всю мене обляпав грязюкою. А сама тим часом, недовго думаючи, скочила цапові на спину, а зі спини на роги і вистрибнула з ями. А цап залишився у ямі. І був там ще два дні, поки натрапили на нього пастухи та й витягли його на віжках. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.